Огляд теплового насосу Raymer потужністю п'ятнадцять кіловат. Встановлено в приватному будинку загальною площею опалення сто п'ятдесят метрів квадратних. Це у нас трьохходовий клапан на бочку акумулятор опалення. І он там інша бочка, це бочка для Г В П. Дуже приміщення мале, але все вдалося туди поставити. Окремо все керування цим трьохходовим клапаном. Бажано, мабуть, щоб в наступних моделях зробили якусь дінрейку всередині блоку внутрішнього. Оскільки у нас все одно всі кабелі заходять під цю кришку, то можна було б всередині розміщати цей е- керуючий пристрій. Так, е, працює у нас на грібінку теплої підлоги першого та другого поверхів. Циркуляційний насос встановлений. Термоголовка є. Пульт керування стандартний. Е, знайшли таку цікаву особливість. Якщо виставляти вручну, то на Г В П менше двадцяти восьми градусів поставити не можна. Якщо через Wi-Fi на телефоні, то виставляється аж до двадцяти градусів. Не знаю, чи це помилка, чи це баг якийсь, але ну, ось таку особливість знайшли. Тут у нас місце є для тенів в баку акумуляторі. Ну, це стандартний бак для Г В П. Ось ще одна гребінка.
Зараз підемо до зовнішнього блоку, подивимося, як він зараз працює. Це зовнішній блок теплового насосу, встановлений на кронштейні з віброопорами. Так він зараз працює, достатньо тихо. Стоїть він, ну, ніби як за колоною, але повітря все одно о, виходить вільно. Ось. Встановлено саме так. Зараз розганяється. Робочий тиск потроху піднімається. Маркування блока. Сьогодні вологість достатньо для того, щоб з нього текла вода. Ну, тут ще будуть викладати все, ще не закінчений ремонт, тому буде окрема лівньовка. Встановлено цей тепловий насос на Софіївській Борщагівці, це Київ. Ще раз повторюся, двоповерховий будинок загальною площею сто п'ятдесят метрів квадратних опалення. На пульті керування можна виставляти різні режими, але в даному випадку цікавить тільки режим опалення. В параметрах можна подивитися всі параметри теплового насосу, які він може показати. Тут дуже цікаво, зараз він працює в режимі опалення, вже працює і зараз споживає, компресор споживає чотирнадцять ампер. Таким чином можна вирахувати реальну споживчу потужність, але зараз він просто працює на нагрів до сорока восьми градусів, тому це його максимальні характеристики. Тобто, якщо знизити до сорока п'яти, то він має знизити оберти. Їх не чутно, але от зараз я вже чую, як зовнішній блок понизив оберти. Вже дванадцять ампер споживання. Ну і взагалі він, коли нагріває бочку, то споживає набагато менше. Компресор працює, вентилятор зовнішнього блоку працює, насос внутрішнього блоку працює. сорок герц – це частота обертів компресора.
Ну і так до повної зупинки.